Привіт всім! Я рада зустрічі на своєму каналі Репетитор з математики. Я рада і своїм підписникам, і тим, хто вперше завітали на мій канал. Буду рада, якщо чимось допоможу вам у вивченні математики. І так, сьогодні ми з вами розглянемо одну із тем стереометрії, які вивчають в 10 класі. І ознайомимось ми з вами з теоремою про три перпендикуляри. І так, вперед. Взагалі-то цю теорему про три перпендикуляри називають важливою теоремою стереометрії. І так, давайте ж з нею ознайомимось. Вона звучить так. Якщо пряма проведена на площині через основу похилої, ось для прикладу пряма А, перпендикулярна до її проекції, то вона перпендикулярна і до похилої. І навпаки, якщо пряма на площині перпендикулярна до похилої, тобто пряма А перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції похилої на цю площину. Тобто, коротко теорему про три перпендикуляри можна записати так. Подивіться, якщо пряма А, яка належить площині альфа, вона перпендикулярна, подивіться, проекції, тобто BC, ось ми записали А перпендикулярно BC, то ця пряма і перпендикулярна похилій АС, похилій, яка проведена через точку С. І навпаки, подивіться, якщо пряма А, що належить площині альфа, перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції цієї похилої на площину, тобто, якщо А перпендикулярно АС, то А перпендикулярно і БЦ, тобто проекції похилої на площину. Перший приклад. Пряма А перпендикулярна до площини альфа, ось ця пряма А, і перетинає її в точці О. Точка К лежить на цій прямій і віддалена від площини альфа на 32 см. І точка ж ця К віддалена від точки N площини на 40 см. Знайти NO. Ну, давайте почнемо з того, що розберемось, що до чого перпендикулярно і які кути утворюють які прямі з площиною. І так, подивіться, оскільки пряма А нам задано по умові перпендикулярна до площини альфа, то можемо записати, що А перпендикулярно до альфа. НО належить альфа. Чому? Тому що точка О – це точка перетину, вона лежить в площині, і по умові сказано, що точка N також належить цій площині. То ми можемо записати, що НО належить площині альфа. Тоді, дивіться, пряма А виходить, що перпендикулярна до відрізка НО. Так, а якщо пряма А перпендикулярна до відрізка, то і відрізок, який лежить на прямій цій А, також перпендикулярний. Тобто тоді КО також перпендикулярно до НО. Записали. І тоді, якщо дві перпендикулярні є прямі, вони утворюють кут, ось цей кут О, дорівнює 90 градусів. І це означає, що якщо один із кутів 90, значить трикутник, подивіться, НКО, він є прямокутний. НКО. Тепер, нам що відомо в задачі? Нам відома довжина перпендикуляра, тобто КО це відстань від точки до площини, по умові задачі дорівнює 32 см. Запишемо. І відомо також, що точка К віддалена від точки N на 40 см, тобто відрізок НК також заданий, це 40 см. Тобто дивіться, що нам задано в прямокутному трикутнику. Нам задано катет і задана гіпотенуза, а треба знайти NO, тобто ще один катет. Тоді катет NO ми знайдемо по теоремі Піфагора, знаючи, що трикутник НКО прямокутний. Запишемо. Тоді катет NO це буде корінь квадратний, квадрат гіпотенузи мінус квадрат другого катета, який нам відомий. Тепер ми можемо підставити задані нам значення. НК у нас дорівнює 40, це 40 в квадраті, мінус КО нам задано, це 32 мінус 32 в квадраті, дорівнює. І щоб не рахувати на калькуляторі, оскільки будуть великі числа, а на ЗНО у вас немає калькулятора, я вам розкажу спосіб, як розрахувати цей корінь квадратний, не приходячи до допомоги калькулятора, а просто використовуючи деякі хитрощі. Так от, подивіться, у нас є 40 в квадраті, це 40 на 40, 32 в квадраті, це 32 на 32, розписали. Тоді давайте ми розкладемо 40 і 32 на множники, щоб винести якийсь множник за дужки. 40 і 32 має спільний множник 8. Тоді ми розкладемо 40, це 8 на 5 на 40, записали, і мінус 32 розкладемо 8 на 4 на 32. Далі це дорівнює. Подивіться, 8 ми виносимо за скобочки. Тоді в скобочках залишається 5 на 40 – це 200, мінус 4 на 32 – це 128. І тоді дорівнює, подивіться, під коренем 8 залишається, а ось ця в скобочках різниця дає нам 72. Далі, щоб не перемножати знову 8 на 72, ми розкладемо, подивіться, 72 – це 8 помножити на 9, а 9 – це 3 на 3. Тобто ми запишемо 8 помножити, а 72 – це 8 на 3 на 3. І тоді ми бачимо, що 8 на 8 – це 8 в квадраті під коренем, помножити, і 3 на 3 – це 3 в квадраті під коренем. І тоді, якщо є корінь квадратний із числа в квадраті, то це буде саме це число. Тобто результатом буде 8 помножити на 3, тобто 24. Тобто ми, не застосовуючи калькулятор, з вами знайшли корінь квадратний з різниці квадратів ось цих чисел. І це означає, що відрізок NO дорівнює, значить, 24 см. Отже, відповідь 24 см. Йдемо далі. Розглянемо наступний приклад. На рисунку ABCD – це квадрат, МБ – це перпендикуляр до площини АБЦ, і проведена похила якась МА, і відомо, що вона нахилена під кутом 45 градусів до площини АБЦ. Під яким кутом нахилена до площини АБЦ похила МД? І відомі ось такі варіанти відповідей. Якщо нам треба знайти, під яким кутом нахилена МД, то проведемо в квадраті діагональ БД, і тоді шуканий кут – це ось цей кут, який нам треба знайти в даній задачі. Давайте вирішимо цю задачу. Ну, по-перше, дивіться, ABCD – це квадрат, заданий по умові, це якась площина, а оскільки площину ми позначаємо трьома літерами, то позначимо її АБЦ. І відомо, що МБ перпендикуляр, значить МБ перпендикулярно до площини АБЦ.
Тоді, дивіться, і відомо нам, що МА – це похила, тоді АБ – це проекція похилої. Тоді трикутник АМБ, він прямокутний, тому що це перпендикуляр, і тут прямий кут. І відомо, подивіться ще нам, що АМ нахилена під кутом 45. Якщо ось цей кут 90, кут Б, кут А у нас МАБ 45, то відповідно і кут АМБ, другий кут трикутнику, також 45, тому що 45, 45, 90 і 90 в сумі ми маємо 180. Тобто трикутник АМБ, він який? Він прямокутний і рівнобедрений. Значить, дві сторони, а саме АБ і МБ, вони рівні, як сторони рівнобедреного трикутника. Ну і введемо позначення, позначимо цю сторону маленькою літерою А, тобто АБ запишемо дорівнює БМ дорівнює А. Тепер, оскільки, подивіться, АД відрізок, перпендикулярний АБ, це як сторони квадрата, то який ще трикутник у нас прямокутний? АБД. Ось цей трикутничок, половина квадрата, він також прямокутний. З цього саме трикутничка ми можемо знайти БД. А БД ми шукаємо для того, щоб потім якось знайти ще ось цей кут. Тоді, дивіться, БД в трикутнику АБД це що? Це гіпотенуза, тому що ось тут прямий кут, а напроти прямого кута гіпотенуза. І гіпотенузу ми також можемо знайти по теоремі Піфагора як корінь квадратний із суми квадратів катетів. Катетами тут являються АБ і АД. Оскільки ми ввели позначення, що АБ – це якась маленька літера А, а оскільки у нас в основі квадрат, то АБ дорівнює АД і дорівнює якийсь А. Тоді ми можемо підставити замість АБ і АД маленьку А, і це буде корінь квадратний А квадрат плюс А квадрат. Тобто під коренем вже буде 2а квадрат. Тоді А ми можемо винести за корінь квадратний, тобто А квадрат стане А, а корінь із двох у нас залишиться. Тобто ми знайшли з вами БД. Тепер, оскільки, подивіться, МБ як перпендикуляр до площини, перпендикулярний до БД, тому що він перпендикулярний до всіх уже прямих, які розміщені в цій площині, то трикутник БМД, ось цей, він також прямокутний. Ще раз, кут МБД, він прямий, оскільки МБ – це перпендикуляр до всієї нижньої площини. Тоді, якщо трикутник, подивіться, МБД, він прямокутний, і у нас треба знайти ось цей кут. А що нам відомо? Нам відома висота МБ або БМ. Ми знаємо, що це А, бо ми довели, що тут трикутник у нас рівнобедрений. І ми вже знайшли з вами БД, ось перед цим БД, то ми знаємо, подивіться, в цьому трикутнику, якщо шукаємо ось цей кут, ми знаємо два катета, протилежний катет і прилеглий катет. А якщо ми знаємо в прямокутному трикутнику два катета, ми можемо виразити тангенс цього кута. Давайте випишемо тангенс кута МДБ, ось цього, який ми шукаємо, буде дорівнювати відношенню протилежного катета це БМ до прилеглого, тобто БД. Ось ми це записали. Тепер ще раз перепишемо тангенс дорівнює і підставимо. Подивіться, БМ ми знаємо, що це А, ось ми тут знаходили А. А БД, ось це ми знаємо, цей відрізочок ми знайшли його, це А кореня із 2. Поставили. А тепер, подивіться, А і А скорочуються, залишається одиничка поділити на корінь із 2. Якщо тангенс цього кута дорівнює одиничка на корінь із 2, то сам кут МДБ ми можемо записати, що це арктангенс одиничка поділити на корінь із 2. Тобто ми з вами знайшли, під яким кутом нахилена, подивіться, похила МД до площини АБЦ. Це якраз арктангенс одиничка на корінь із 2. Шукаємо цю відповідь, це відповідь Г. Записуємо відповідь Г.